Ще один черкаський чиновник став героєм Д Т П на Уманщині, пише прес-центр. Об'їжджаючи Умань по Вінницькій трасі, авто начальника Черкаської виправної колонії номер шістдесят два вдарило у задній бампер синю «Шкоду», яка збиралась повернути в село Полянецьке. Сріблястий джип протаранив «Шкоду» настільки сильно, що вона перелетіла кювет і зупинилась на пагорбі, за яким починалось поле. Спілкуватися з журналістами начальник тюрми відмовився. Як повідомили даїшники, які оформляли Д Т П, начальник поводився адекватно, вину визнав, Д Т П було оформлене згідно з законом. дванадцять гривень за літр бензину не межа, про це пише «Акцент». Ціни на пальне в Україні зашкалюють, а уряд дає пільги нафтовим магнатам. Щодня ціна бензину зростає на декілька копійок. Водіїв не радує навіть той факт, що ціни на пальне в нас залишаються все одно одним із найнижчих у Європі. При українських заробітках бензин по одинадцять сорок п'ять ціна непосильна. Тим часом при таких цінах обсяги продажів на А З С падають. Піднімати ціну на А дев'яносто п'ять вище одинадцяти шістдесяти немає смислу, говорять експерти. Проте є й хороші новини. Ціни на нафту на зовнішніх ринках стабілізуються, тож вартість палива повинна зупинитися і в нас, і в Європі. Чи повинні сільгоспвиробники, сплачуючи податки, ще й фінансувати соціальну сферу села? Відповідь на питання шукали журналісти «Вечірніх Черкас». Обласна влада змушує сільгоспвиробників сплачувати до сільських бюджетів кошти з кожного гектара оброблюваної ними землі. Для цього кожен аграрій підписує спеціальну соціальну угоду. Спочатку чиновники визначили, що сума, яку має платити виробник, не повинна бути нижчою п'ятдесяти гривень. Однак з ініціативи депутата облради від партії регіонів Геннадія Бобова подумають підняти планку до ста гривень. Про весняні психічні захворювання пише «Молодь Черкащини». Навесні загострюються всі хвороби, у тому числі і душевні. Нині на обліку в обласному психдиспансері перебуває близько дев'яти тисяч пацієнтів із Черкас. В області таких понад сорок тисяч. Найпоширеніший серед черкаських пацієнтів діагноз – невроз у тридцяти відсотків. Шизофренію та депресивні розлади лікарі виявляють у двадцяти відсотків пацієнтів. Царів, Наполеонів, фараонів серед черкаських шизофреників уже немає. Останній прецедент у черкаській медичній практиці, коли жінка вважала себе винною у трагедії з Фукусімою.